Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я підготував для вас дуже цікаве відео, в якому розповім про свої плани на 2025 рік, розповім про свої активи, також поділюся з вами тим, що зараз тримаю в своєму портфелі і що планую продавати і по яким цінам в 2025 році. Це ви проголосували в моєму телеграм-каналі, там дуже багато цікавої моєї авторської інформації, ну а також я постійно спілкуюся з глядачами за рахунок опитувань. Тому, я думаю, вам буде цікаво і корисно, ну а мені приємно. Підписуємось. А також я хочу нагадати, що зараз на каналі проходить конкурс на iPhone 16 PRO, а також 3 місця до моєї закритої спільноти VIP-група, які коштують по $300. Що треба зробити для того, щоб прийняти участь у цьому конкурсі? Насправді все дуже просто. Вам необхідно перейти по посиланню під цим відео або відсканувати цей QR-код і зробити донат мінімум на 100 гривень. Кожні 100 гривень – це один квиток, один шанс на перемогу. Донатити можна до кінця січня 2025 року. На початку лютого 2025 року я буду в прямому ефірі проводити розіграш рандомно. Монобанк згенерує спеціальну таблицю, в якій будуть написані всі учасники та різні номери. Через спеціальний сервіс в інтернеті ми обираємо рандомну цифру, і ця людина стане переможцем. Перше місце отримає iPhone 16 PRO, а також доступ до моєї платної VIP-групи. Я особисто, якщо ви знаходитесь в Києві, віддам вам цей iPhone або відправлю поштою в будь-яку країну світу. А також друге та третє місце отримують ще по доступу до VIP-групи. Доступи будуть назавжди, кожен з цих доступів коштує по $300. Якщо ви готові прийняти участь, то донатьте на цю банку. Я думаю, що отримати iPhone за 100 гривень – це буде дуже чудовий результат. Ну а якщо ви вже робили донат, вже приймали участь, то ви можете ще раз задонатити і таким чином збільшити кількість ваших шансів. Приймайте участь, посилання є в описі під цим відео. Для новачків хочу сказати, що цей канал в принципі почався з того, що я вам показував свої якісь інвестиційні рішення, а також свої угоди на P2P. Ну, я навчав людей цим займатися ще в 2022 році, коли це було актуально. Ну а зараз ми вже трошки змінилися, показую вам ф'ючерсні угоди, показую вам інвестиційні угоди, довгі угоди як на фондовому ринку, так і на криптовалютному ринку. І в принципі, якщо ми переходимо до основної ідеї цього відео, то я вам розповім, що свої активи, якщо ми не будемо враховувати там автівки, нерухомість, різні бізнеси, тобто це ті види інвестицій, які не мають високої ліквідності. Тобто ми не можемо просто так взяти і бізнес продати за один день або автівку по нормальній ціні, або на якусь нерухомість. Тому будемо враховувати саме інвестиційний портфель на фондовому ринку та на криптовалютному ринку. І так, в мій інвестиційний портфель входить як фондовий ринок, так і криптовалютний ринок. Але є ще третій пункт, хоча я не можу його віднести до інвестиційного портфелю. Чому? Тому що це доларова маса. Доларова маса може бути як кеш, як на рахунку брокера фондового, так і в USDT або в USDC, в криптовалютних доларах. Тому я також про це буду сьогодні вам детально розповідати. Але доларова маса, вона так само не включається в інвестиційний портфель. Інвестиційний портфель – це крипта, яка може змінюватися, і фондовий ринок так само, акції, які можуть змінюватися. Якщо говорити більш детально, то насправді можна сказати, що взагалі мій портфель, він високо ризикований. Тобто, чи міг би я порадити комусь із вас зробити собі такий портфель? Ні. Тому що тут можна втратити гроші. Ну, скажімо так, курс може впасти, треба буде пересиджувати просадку, але цей портфель може вирости. Це мій інвестиційний портфель, а не трейдерський. Тобто ці позиції я можу тримати 5-10 років. І, в принципі, скоріше за все, так і буде в більшості випадків. Звичайно, я сьогодні поясню, що саме і коли буду продавати, але так само деякі позиції буду тримати. Тому мої угоди, мої інвестиції можуть бути більш ризикованими. В моєму портфелі станом на зараз, на початок 2025 року, взагалі немає облігацій. Ніяких. Ні державних, ні корпоративних, ніяких. Тому що весь портфель, він, скажімо так, високоризикований. Але якщо ми будемо порівнювати з тим, куди інвестують зараз молоді люди, там криптони чи ще хтось, коли заряджають там 80, 90, може навіть 100% в альткоїни і чекають іксів. Ну, це я вважаю не високоризикований портфель, це я вважаю слабоумієм. Тобто, ну, це дійсно тупо. Тому мої інвестиції в криптовалюту поділяються на біткоін, ефір та портфель з новими альткоїнами, які запущені в 2024 році. Давайте так. Я не розкажу, скільки в доларах зараз коштує мій портфель, тому що це не має сенсу. Насправді я не хочу показувати якісь великі суми на екранах, тому що це приводить не ту аудиторію, яку б я хотів бачити на каналі.
Тому і ось цей взагалі понт мені не дуже подобається. Тому я буду вам розповідати в відсотках. Я вважаю, що так більш правильніше, для того, щоб і вам не показувати якісь там суми, і, в принципі, мені буде безпечніше. Якщо ми візьмемо весь мій криптопортфель і врахуємо, що це 100%, то 20% від цього буде біткоін, який зараз торгується орієнтовно по 100 тисяч доларів. У мене його небагато, тому що коли він знаходився на маленьких позначках, там 20 тисяч, я його купував. Я вже показував і на каналі, як я купував і по 16 тисяч, і по 18, і по 20 тисяч. Але його тоді було прям реально небагато. Більшу частину я набирав, коли він коштував по 60 тисяч, тому орієнтовна і ціна у мене середня плюс-мінус така зараз, орієнтовно 60 тисяч. І його зараз 20%, враховуючи рост, враховуючи те, що він зараз коштує 100 тисяч доларів. Далі, візьмемо ефір. Ефіра у мене 40% від мого криптовалютного портфеля. Це достатньо велика сума. Ще нещодавно його було 20%, але я також його активно збільшив. Також розповім, що буду тримати, чи тримати, чи продавати ефір далі, але зараз переходимо до нових альткоїнів. Нові альткоїни у мене їх багато. Я заходив, можна сказати, на низьких позначках, але більша частина цього портфеля зараз має просадку в середньому 30%. Ну, зараз ви також можете бачити, що альткоїни посипались, і, в принципі, з ними все погано. У мене в цей портфель альткоїнів входять монети, тобто це 40% нових альткоїнів від всього мого криптовалютного портфелю. Але ось ці альткоїни, які посипалися, вони займають 40%, 45% від цих 40%. Тобто, щоб вас не заплутати, то, скажімо так, нових маленьких альткоїнів у мене лише 20% від криптовалютного портфелю. А якщо враховувати весь портфель, не враховуючи доларову масу, то лише 5% у мене вкладено в нові всякі альткоїни, які можуть скаманутися або дуже активно вирости. Більша частина альткоїнів, це два альткоїни, я вже їх показував, це Каспа, яка у мене знаходиться в шалених прибутках, тому вона в мене точно не вийде кудись там в нуль. Моя середня ціна по Каспі 1 цент, зараз ціна орієнтовно 13 центів. І другий актив – Тон. Ці монети займають більшу частину. Каспа займає 45% від всіх нових альткоїнів, тобто так само орієнтовно 5% від мого взагалі всього портфелю, але лише через те, що вона дуже сильно виросла. Мені дійсно вдалося її купити на дні ще в 2022 році і дотримати станом до зараз. І також у мене є тон, який складає 10% від криптовалютного портфелю. Його достатньо Велика кількість, якщо порівнювати з всіма альткоїнами, але якщо порівнювати з біткоїном і ефіром, то набагато менше. Тобто більша частина мого капіталу, який входить в криптовалюту, зосереджена в біткоін, ефір, Каспа і тон. Причому найбільше в ефірі, далі йде біткоін, потім Каспа і потім тон. Всі інші ось ці активи, яких 30, вони займають дуже маленьку частинку, якщо враховувати ось це все. Тому я не можу сказати, що мій портфель, він якийсь там прям дуже волатильний. Так, звісно, ось така маленька просадка, і у мене портфель вже на таку серйозну суму стає менше. Але якщо росте, то портфель, звичайно, за сутки може, по криптовалюті, я думаю, ви зрозуміли, як саме я її тримаю. Також в цьому відео я вам розповім, як я докуповую і як я збільшую свої портфелі. Тепер переходимо до фондового ринку. Фондовий ринок станом на сьогодні, на початок січня 2025 року, в мене займає 55% від всього мого портфелю інвестиційного. Тобто криптовалютна 45%, фондовий ринок 55%. В принципі, більш стабільно якось йдемо, але зараз він отримав невеличку корекцію, я б навіть сказав, більш-менш серйозну корекцію. По-перше, оці новини про штучний інтелект від китайців, який трошки нагнув і Nvidia, і інші технологічні компанії. У мене Nvidia немає, але у мене є ETF, в який вона входить, зараз вам розповім. Ну, а також у мене є ще декілька компаній, в які солідна сума заряджена, які афілюють з криптовалютою. І вони так само можуть дуже активно як зростати на 30%, так і падати. Тому станом на сьогодні мій фондовий портфель складає 55% від всього капіталу. І так, що ж я тримаю в своєму фондовому портфелі? Насправді активів так само небагато, як і в криптовалютному. На першому місці, можна сказати, ETF. ETF у мене взагалі лише два. Перше, у мене ETF QQQ, я вам про нього постійно розповідаю і дуже багато розповідаю. Це топ-100 технологічних американських компаній, в які входять Apple, Nvidia, Google, Microsoft і оці всі компанії, вони технологічні, в топ в ETF QQQ входять. І другий ETF у мене QWEB. Це, скажімо так, аналог цього самого QQQ, але китайський. Він зараз знаходиться, прямо на дні. Він зараз торгується по $30. І я його зараз намагаюсь активно набирати, поки ми не полетіли. Чи вважаю я, що Китай роздуплиться і почне зростати? Чесно, так. Але я не думаю, що це буде прям найближчим часом, тому що торгова війна з Китаю з Америки і Америки з Китаєм зараз продовжується.
Але все ж таки американські акції у нас на хаях, китайські акції у нас на дні. Що буде далі? Ну, я думаю, що якось все ж таки вони врегулюють це питання і будуть співпрацювати в майбутньому. Я розумію, що Америці, ну, дуже не хочеться віддавати своє перше місце чи ще щось, але ну, треба буде якось співпрацювати, тому що такого гравця, ну, треба буде поважати. І рано чи пізно, я думаю, що КВЕП буде дуже активно зростати, і я побачу його і по 90, і по 100, і дорожче, тому 3 ікси хотілося б отримати на більш солідну суму. І зараз у мене в QQQ та КВЕП вкладено небагато, лише 20%. Я вважаю, що це дійсно маленька сума. Я його, от QQQ раніше дуже активно так само набирав, але все ж таки воно, ну, ця сума набагато менша порівняно з криптовалютами, з біткоїном, там взагалі сумарно. Тобто так само 20%. Я буду його найближчим часом дуже активно наращувати, і про це я вам розповім в третій частині цього відео. Коротше, ETF, QQQ та QWEB у мене займає 20% від мого фондового портфелю. І наступне у мене REIT. Що таке REIT, я вам вже розповідав, але в принципі можу розповісти ще раз. Це нерухомість. Тобто це компанія, яка вкладає гроші в нерухомість і її або якось там здає, або, ну, там бізнесу, людям, там як завгодно. І нещодавно ще REIT був у мене в солідному, як для нього, просадці мінус 15%, але зараз він потроху відростає, і це мене теж радує. Чи буду я тримати його далі? Взагалі, коли я купував його, стратегія була така, що я буду тримати його там років 10-20, але ну, є більш круті інвестиційні інструменти, в які можна вкластись, наприклад, той самий QQQ, який стабільно зростає. І я буду дивитися, чи буду я тримати далі REIT, не знаю, але про це я в першу чергу розповім в своїй віп-групі. До речі, про віп-групу. Якщо ви не знаєте, у мене є закрита спільнота, в якій я показую повністю свій портфель, що знаходиться, коли я що купую, коли я що продаю. Так само там є курс криптовалюта для новачка, це базовий курс, який ви можете подивитися. Там є різні інструкції, там є доступ до мого копітрейдингу, доступ до моїх ф'ючерсів, ви зможете повторювати, там є курси по трейдингу, які ви так само можете пройти. Але, ну, більш за все людям подобається доступ до мого копітрейдингу. До речі, на копітрейдингу я людям заробив вже 50 тисяч доларів за останні 90 днів. Вважаю, це сума дуже чудовою, непоганою і, в принципі, показує мої угоди. Я торгую не так, як всі трейдери.
У мене немає навіть авторського курсу по трейдингу. Я торгую так, як мені подобається. У мене є стратегія, в якій входить 10 пунктів. Ця стратегія максимально безпечна і вона дозволяє пересидити просадку, зафіксувати невеличкі, але все ж таки прибутки. І за той рік, 2024, у мене зроблено більше 150 угод, які закриті по тейкам. Була лише одна ліквідація, яку я зробив по своїй глупості. Ну, не знаю, можливо, навіть мені просто хотілося зробити цю ліквідацію, але я вже декілька таких ситуацій після цього виправляв і, в принципі, стратегія працює чудово. Моя взагалі такий план по копітрейдингу – це робити людям, підписникам 100% річних. Це повністю пасивно. Люди заходять в VIP-групу, платять за доступ, доєднуються до копітрейдингу, вносять свій депозит і все. Далі все автоматично буде для вас працювати. Я торгую, я роблю свої угоди, але ваш аккаунт автоматично їх повторює. І ось тут ви можете бачити угоди, плюсові всі закриті. Так само ви можете бачити прибутки моїх учасників. Є люди, які в копітрейдинг зарядили вже і 30, і 40 тисяч доларів і отримують свої прибутки. Так само ви все можете бачити. Це криптовалютна біржа Bybit. Посилання на неї є в описі до цього відео. Кому цікаво доєднатися до VIP-групи, пишіть моєму адміну. Посилання на Telegram залишаю в описі до цього відео. Далі, що знаходиться в фондовому портфелі. Я вам вже сказав, що це ETF, це REIT, ну і, звичайно, акції компаній. Акції компаній у мене їх найбільше, 60% від фондового портфелю. Тобто орієнтовно 30% від всього взагалі фінансового портфелю. В акції компанії входять різні компанії. Ці компанії можуть так само входити і в QQQ, тобто у мене є, наприклад, велика позиція по Tesla, я її показував. Так, ну, я вже показував, що влітку 2024 року я інвестував, якщо я не помиляюсь, 15 тисяч доларів. Зараз ця позиція показує плюс 150%. Але у мене не плюс 150 до 15 тисяч, але плюс 150 до 9 тисяч, тому що половину я зафіксував раніше. Я закрив там орієнтовно 3 тисячі доларів прибутків на тій позиції, на половині, і остаток залишив на, ну, триматися далі у брокера. Тому Tesla, як ви знаєте, вона так само входить в QQQ, але все рівно деякі я добираю. І у VIP-групі я завжди пишу, що ось заходжу в таку-то позицію. Чому? Тому що вважаю, що буде зростати і все таке. І ось так у мене в акціях зараз 60% всього фондового портфелю. Ну і третє, валютна доларова маса. Зараз розповім, як вона у мене збільшується і куди направляється. І так, друга частина – це як саме відбувається процес інвестицій.
Станом на зараз, січень, там грудень 2024 року, я інвестую орієнтовно від 50 до 75% свого прибутку, всього, що я заробив за місяць. Так, я постійно вам кажу про те, що треба інвестувати мінімум 10%. Але це в тому випадку, якщо ви багато витрачаєте. В моєму випадку я витрачаю набагато менше, ніж заробляю, і мені вдається більшу частину зараз інвестувати. Тому я і не вйобую гроші в якусь діч, в якісь бренди, в якийсь мусор. Я вкидаю все в інвестиції. Тому від 50 до 75% щомісяця від прибутків я інвестую. І, в принципі, якщо у вас є така можливість, то інвестуйте, ну, мінімум 50% від того, що ви заробляєте. І так, кожного місяця я інвестую в ETF 50%. Тобто прийшли якісь гроші, да, я заробив щось, і 50% я заряджаю в ETF. Далі, так само кожного місяця, станом на зараз, це останні місяці, моя доларова маса так само збільшується на осі 50%. Тобто прийшли гроші, да, які я можу інвестувати, 50% йде зараз в ETF, ось QQQ і QWEB я тільки-тільки, можна сказати, почав нещодавно набирати, так, тому що до цього я набирав акції і окремі. І 50% йдуть в доларову масу. Далі, якщо з'являється можливість придбати якісь окремі акції або криптовалюту, то я вже це буду робити з доларової маси. Наприклад, я бачу, що якась криптовалюта активно просіла, як от нещодавно я добирав ефір. У мене була доларова маса, доларова вся подушка, я просто взяв і добрав ще 10% ефіру. Тобто, ну, скажімо так, таку саму позицію, я її дуже активно збільшив. І ось це все робиться саме з доларової маси. Тому кожного місяця, коли ви отримуєте якісь гроші, ви повинні завжди збільшувати свою доларову масу. Це вам необхідно для того, щоб добирати акції або криптовалюти, коли буде така можливість. Тому, в принципі, я думаю, ви зрозуміли, що все, що зараз мені надходить, йде половина в ETF і друга половина йде в долари. Тобто активно зараз я не купую нічого по DCA моделі, наприклад, як я брав біткоін та ефір ще нещодавно. Так само акції у мене купуються на достатньо велику суму, але не кожного місяця, а коли я приймаю це рішення. Наприклад, я бачу, що мене цікавить ця компанія, вона знаходиться по хорошим цінам, я її оцінюю як компанію, яка може дуже активно зростати, і купую, наприклад, на 5% від всього портфелю. Це достатньо велика сума, тому у мене завжди повинна бути ось ця доларова маса.
Так, це друга частина, вона була дуже коротка, і третя частина взагалі про мої плани на 2025 рік. Що ж, 2025 рік буде так само дуже цікавий і, в принципі, нічого грандіозного я не планую. Все лінійно, зростання рівномірно і збільшення свого капіталу. І так, перше, збільшення доларової маси. Я хочу її збільшити хоча б на 30%, можливо, навіть на 50% від існуючого портфелю, але збільшити не за рахунок продажу якихось активів, хоча так само буде. Тобто я буду продавати деякі активи, я про це вам сьогодні розповім, і в будь-якому разі доларова маса буде збільшуватися, як при тому, що я буду більше її акумулювати, да, не все інвестувати, так і деякі позиції будуть продаватися. Далі, збільшення активів в ETF. В принципі, це видно по тому, що я активно зараз скуповую на 50% щомісяця ETF, тому моя задача зараз збільшити ETF з, скільки він зараз, 20% хоча б до 50% від фондового портфелю, можливо, навіть і більше. Тобто, взагалі, задача не продати акції, а задача збільшити ETF, тобто влити більше кількість грошей саме в ETF, які більш-менш стабільні і будуть лише тільки зростати найближчим часом. Далі, фіксація прибутків від окремих акцій компаній. У мене є, як я вже казав, акції компаній, це такі спекулятивні угоди, вони, знаєте, 1-2 роки, там, можливо, півроку, тобто це не якісь короткотривалі угоди, там день-два, ні. Це більш такі довгі трейдингові угоди, все ж таки назвемо їх так. Ви знаєте, я не бачу сенсу продавати класний актив, який зростає тільки через те, що потрібно зафіксувати прибуток. Ну, навіщо? У мене є класний актив, в який я зайшов по хорошій ціні. Ось та сама Тесла. Я зайшов по дуже хорошій ціні, вона зараз дуже сильно зросла. Компанія сильна, Маск там номер 2 після Трампа. Я вірю в те, що вона буде зростати і далі. Навіщо мені її зараз продавати лише через те, що вона показує дуже крутий прибуток? Продати, щоб що? Одна справа продати, наприклад, купити собі квартиру, якщо так тупо хочеться, або дом, або там Ламборгіні чи ще щось. Інша справа продати круту компанію, перевкластися в іншу компанію і отримати ті самі ризики, чи буде вона зростати, чи не буде. Я не можу сказати, що ця саме компанія буде зростати швидше, ніж Tesla, наприклад. Тому я залишаю цю позицію, але я відкриваю нові нові позиції. Тому ось ця генерація грошей для мене зараз дуже важлива.
І так, значить, фіксація я розповів, але далі частина прибутку направити в ETF, другу частину залишити на майбутні закупи. Ну, це те, що я і кажу. Фіксація. У мене є деякі акції, про які я не розповідаю безкоштовно. Люди, які підписані на VIP-групу, знають про них. У мене є компанії, які я буду закривати прибутки, там дуже великі долі, і я буду закривати ці компанії орієнтовно весною. В принципі, якщо ви зайдете зараз у VIP-групу, ви можете зайти по нормальним, хорошим цінам. Але навесні я отримую з цих позицій дуже високі прибутки. Я це точно знаю і про це я вам розповім і потім вже покажу. Якщо хочете не пропустити, не провтикати цей шанс, то, будь ласка, доєднуйтесь до VIP-групи, у вас ще є шанс повторити ці мої угоди. І так, ці позиції будуть закриті, і ось ці гроші будуть перенаправлятися і в ETF, і в доларову масу. Далі. Крипторинок впаде. Рано чи пізно. Не можу сказати в першій половині 2025 року або в другій половині 2025 року, але точна корекція буде і весь ринок буде падати дуже стрімко. На цей час що повинно бути? Повинна бути велика доларова маса. Я буду діяти тупо так само, як я діяв в 22 та 23 роках. Я діяв абсолютно правильно і чітко розуміючи свою стратегію, і вона відпрацювала феноменально. Але я хочу зараз це зробити, тобто, що я робив криптозимою? Я скуповував активи, але тоді було набагато менше грошей, і я не міг так активно набирати. Тому набирав там потрошечку, там на 100 доларів, на 200, на 500 доларів, десь на 1000 максимум. Тому не міг активно набирати. Зараз потрібно робити підготовчі процеси, які, ну, це потрібно буде тупо, тому що це станеться. Криптозима почнеться. Я не можу сказати, коли саме вона почнеться, але на той час треба мати велику доларову масу для того, щоб потім налаштувати DCA ботів і набирати активи. І так, коли все впаде, я буду виставляти DCA ботів по ефіру та біткоїну. І моя головна задача збільшити кількість активів, ну, як мінімум в 5 разів. Тобто по хорошим вже по цінам дна. Коли нікому знов не потрібна буде криптовалюта, коли індекс страху та жадібності буде десь дуже в страху, коли будуть величезні ліквідації, коли будуть все зливати, я буду опять набирати дуже активно і стрімко. Ну і шостий пункт у мене фіксація прибутків по альткоїнах. Оцей портфель з альткоїнів, в який входять куча монет, він так само буде фіксуватися, коли, я сподіваюся, якщо почнеться альтсезон, і тоді вони будуть так само фіксуватися. Біткоін я продавати не планую найближчим часом взагалі. Ефір, скоріше за все, я так само продавати не буду. Я буду лише збільшувати ці активи.
Всі інші альткоїни, скоріше за все, полетять в топку, як тільки буде такий шанс. Так само акції, є трейдерські акції, є акції, які в довгий термін. ETF продавати не буду, лише збільшувати активи. Рейти, можливо, продам і перекину ці гроші в ETF. Що буду робити конкретно, ви можете дізнатися в моїй віп-групі, там я все показую і розповідаю.